Це Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Та мені дуже подобається, що зробили Samsung. Та я навіть зараз не про конкретно цю модель, та навіть не про лінійку S двадцять чотири. Мені взагалі подобається напрямок, який вони обрали. Ми вже довго жаліємося про те, що у смартфонах нічого не змінюється, а якщо щось змінюється, то це просто покращення вже існуючих функцій. Трошки краще дисплей, трошки краще продуктивність, трошки краще камери, але принципово нового нічого не з'являється. Цього року цим модельним рядом та й взагалі цією презентацією у січні Samsung пішли іншим шляхом. Вони не просто показали нові смартфони, вони показали нові програмні можливості, які, по-перше, дійсно корисні, по-друге, сто відсотків зададуть тон для майбутніх смартфонів не тільки компанії Samsung, по-третє, частково вони додали підтримку цих нових функцій у свої старі смартфони. Це взагалі взриває мозок. Та якщо ж все ж таки говорити конкретно про Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra, то це той смартфон, у якого усі характеристики, які мають якесь числове значення, виведені в абсолют. Давайте детально про це все поговоримо, та я дуже благаю вас, після перегляду цього відео обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно усіх моїх думок. Мені дійсно дуже цікаво почитати. Якщо ще не підписались на наш канал, то саме час це зробити. В нас доволі багато цікавих відео виходить, тож приєднуйтесь до нашої спільноти. Сідайте зручніше, ну ми починати. Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra виглядає практично як Samsung Galaxy S двадцять три Ultra. Практично, бо це не зовсім так. Та чим більше ти ним користуєшся, тим більше розумієш різницю. Титановий корпус. Так, ми це вже бачили у іншого відомого бренду, але це не такий титан. Згідно аналізу каналу Jerry Rig Everything, використовується інший сплав, який технічно відрізняється від конкурента. Він коштує дешевше, але по сприйняттю краще. Дійсно краще. Та ви можете самі це відчути у будь-якому магазині, просто тримаючи в руках їх обидва. Цей титан має іншу фактуру, яка менш відполірована та на практиці менш слизька. А у цьому сегменті смартфонів з величезними діагоналями це архіважливо, особливо якщо ви не користуєтесь чохлами. А ще тут не залишаються відбитки пальців, а сам титан не крашений. Це позитивно вплине на вигляд при пошкодженнях. При тому загальна конструкція більш міцна, ніж у конкурента. Це теж доказано на каналі Джері. Наприклад, при ось такому тесті на згинання у iPhone тріскається скло, а тут ні.
Корпус став більш квадратним, хоча й не повністю. Дисплей та скло позаду плоскі, що спрощує поклейку захисної плівки. Рамка менш округла, але все ж таки не повністю плоска та не ріже ваші долоні під час користування. Рамки коло дисплею стали тонкіше, а нижня рамка також самої товщини, як і бокові, що робить його більш привабливим візуально. Вага стала менш всього на два грама, але у житті мені здалося, що ця різниця більш суттєва та відчувається. Я не знаю, як це пояснити, бо два грама точно не можна помітити руками, але мої відчуття такі. Ну і дисплей. Як нам мало про нього розповіли на презентації. Та наскільки ж він став краще. Технічно це теж Dynamic AMOLED два ікс з діагоналю шість цілих вісім десятих дюйма, динамічною частотою розгортки від одного до ста двадцяти герц з підтримкою ейч ді ар десять плюс, трошки збільшеною роздільною здатністю та відповідно щільністю пікселів. Але є різниця у двох аспектах – яскравість та нове антиблікове скло Gorilla Glass Armor. Ці дві зміни вивели сприйняття цього дисплею на зовсім інший рівень. Зображення на ньому у житті виглядає як намальоване, як сі джі ай. Причому, чим яскравіше навколо, тим більше посилюється цей ефект, тому що яскравість виходить на максимальне значення, і тобі прям подобається дивитися на цей дисплей під сонцем. На вулиці користуватись ним мені дуже сподобалось. Особливо виходить на новий рівень робота з камерою, коли навіть під сонцем ти нормально бачиш, що знімаєш. Подивіться на рівень відблисків. Ось ми порівнюємо з попереднім ес двадцять три Ultra та iPhone чотирнадцять Pro, який був під рукою. Це прям небо та земля. Я вже мовчу про те, як зручно цей дисплей знімати, коли він не дзеркалить усе підряд. І це не якась міфічна функція, якою ви, можливо, будете користуватися, можливо, не будете користуватись. Це дисплей, ви дивитесь на нього постійно. Я не розумію, чому досі ніхто не робив такого антиблікового покриття на смартфонах. На мою думку, це одна з самих крутих фішок ес двадцять чотири Ultra. Ні камери, ні ШІ, а саме дисплей, сприйняття цього дисплею. Окрім цього, з'явилась не менш важлива, на мою думку, функція, про яку чомусь ніхто взагалі нічого не говорить, це адаптивний колірний тон. Десь в інших світах це називається True Tone, та це єдина функція, відсутність якої, на мою думку, робила дисплеї Galaxy не такими крутими, як у конкурента. Селфі-камера аналізує зовнішнє освітлення та коригує кольори та баланс білого. Таким чином, в незалежності від зовнішнього освітлення, зображення для ваших очей виглядає більш натуральним та приємним.
Це не одне те саме, що й увімкнути режим екрану природні кольори. Це динамічне налаштування, яке буде постійно змінюватись у реал-таймі та коригувати зображення на дисплеї. Але так само, як і True Tone на іншому смартфоні, під час редагування фото чи відео краще цю функцію вимикати, бо вона трошки змінює кольори, та так, щоб вгадати і все ж таки зробити так, щоб воно виглядало в усіх красиво, ваша фотографія, так як ви її задумали, то краще цю функцію під час редагування вимикати. Ну, логічно. Наступні революційні зміни торкнулись продуктивності, але у цьому відео я не буду, як в звичайних оглядах, розповідати вам про процесори, гігагерци, оперативну пам'ять. Так, тут новий процесор, він став краще, продуктивність збільшилась, але це не саме цікаве, що можна розповісти про цей смартфон. Сьогодні я хочу вам розповісти про продуктивність у форматі штучного інтелекту. Але не теоретичну часть, яку я вже розповідав на цьому каналі у першому огляді. Я хочу розповісти, чим я користувався на цьому смартфоні, пов'язаним з штучним інтелектом, що дійсно виявилось корисним. Інтеграція штучного інтелекту у наше сучасне життя важко переоцінити. Навіть ті люди, які не цікавляться сучасними технологіями, напевно, щось да чули про штучний інтелект. Та навіть якщо ви знаєте, що таке чат джі пі ті, та Midjourney, та інші е, нейромережі, інші е, програми, побудовані на штучному інтелекті, не факт, що ви ними користуєтесь, бо не знаєте, як застосувати них у своєму житті. Штучний інтелект для широких мас, скажімо так, це все ще досить важка річ. В неї важко розібратись, в неї важко зрозуміти, як це застосовувати. Та поява штучного інтелекту у якихось масових пристроях, таких як смартфонах, вона лежала на поверхні та була питанням тільки часу. І ось перший смартфон з дійсно багатьма функціями штучного інтелекту став Samsung. Функції штучного інтелекту на цьому смартфоні реалізовані не як окремі застосунки. Вони скрізь інтегровані у систему та розширюють її функціональність. Почну я з редагування фото, бо це, ну, мабуть, максимально базова функція. Усі щось фотографують. Під час перегляду фотографій ви можете зробити свайп догори та побачити пропозиції системи по швидкій ретуші. На фотографіях з людьми ви можете зробити портретний ефект, навіть якщо фото було зроблене у звичайному режимі.
Працює дуже чітко та є можливість налаштувати ступінь розмиття. На фотографіях, там, де є відблиски від скла, можна їх прибрати. Особливо у мене таких фото з відблисками багато, та можливість їх видалити здається мені дуже корисною. На фотографіях, там, де багато зайвої тіні, можна її прибрати. Ця функція робить фото більш збалансованим по освітленню. Ну і на усіх фото можна зробити покращення. Ця функція підвищує різкість, контрастність, змінює кольори та у деяких випадках непогано додає чіткість змазаним фото. Це була швидка ретуш, а ще є редагування фото за допомогою штучного інтелекту. Для цього заходимо у меню редагування та натискаємо нову кнопку штучного інтелекту з зірочками. У цьому інтерфейсі ми можемо видалити будь-які зайві об'єкти на фото. Якість видалення дуже залежить від конкретного фото та може змінюватись під час кожної спроби видалення. Ну, як і у тому ж A I Photoshop. Ось вам приклад відредагованих фото. Це те, що вийшло, а так було. Чи ось це. Так вийшло, а так було. Та ще, це відредаговано, а ось це ні. Ну, скажіть, що прикольно, коли це вбудовано прямо у редактор в галереї. У цьому ж інтерфейсі ми можемо змінювати розположення та розміри об'єктів. Чесно кажучи, не знайшов поки, як це застосувати, окрім того, що просто воно так може. Напишіть у коментарях, навіщо то воно є. Якщо ви зробили фото з заваленим горизонтом, ви можете виправити його без обрізки. Штучний інтелект додасть недостаючі ділянки, згенерувавши їх. Прикольна функція, та я дуже сподіваюся, що це з часом переросте у Generative Fill, як у Photoshop A I, коли прям можна збільшувати кадр, генеруючи зовнішню частину зображення. Наступна функція повністю змінила мою уяву про пошук. Circle to Search. Де б ви не знаходились, у будь-якій програмі, галереї, месенджері тощо, ви можете затиснути стрічку знизу дисплея та обвести будь-який об'єкт на екрані, після чого ви побачите інформацію про нього. Працює це настільки файно, що, наприклад, ми були на дитячому майданчику та Лея гралась з чиїмось відерцем, яке я обвів та знайшов, де придбати абсолютно таке саме відерце. Також можна шукати якийсь одяг чи взуття, дізнаватись про загадкові продукти, причому розпізнає він їх навіть з дитячих наборів, знаходити інформацію про певні продукти у магазинах, дізнаватись про тварин та птахів, дізнаватись про назви квітів, Дізнаватись про моделі машин. Ну, хоч року я і так знав, це для прикладу, якщо що. А ще можна додавати якісь промпти до тексту. Наприклад, до фото зі стравами можна додати, як приготувати, та подивитись рецепт. На фото якихось локацій подивитись, де вони знаходяться. Насправді тут можливостей дуже багато, та можна довго вигадувати, чому Circle to Search – це наступний рівень пошуку. Особливо прикольно, коли ти навіть не знаєш, що це за річ, та не можеш сформулювати пошуковий запит. А зробив фото, та він знайшов, що це. Це по, по особистому досвіду, якщо ти шукаєш якусь деталь, наприклад, від генератора чи якусь деталь для машини, він знаходить їх. І для скептиків хочу сказати, що це не одне те саме, що й Google Об'єктив. Хоча фактично він дублює цей функціонал. Різниця у тому, що активується це одним натисканням у будь-якому інтерфейсі телефону. Дивишся відео, натискаєш та шукаєш. Відкриваєш камеру, навіть не фотографуєш. Ось так натискаєш, обводиш, та він знаходить. Ця функція набагато ближче, ніж Google Об'єктив, як окремий застосунок, який ще потрібно завантажити. Я не так багато людей знаю, які користуються Google Об'єктивом, хоча він існує досить давно. А ще дуже цікаво те, що сама функція е, Circle to Search, як вбудована функція в систему, з'явиться на смартфонах Google Pixel. Але згодом, тому що зараз це ексклюзив на смартфонах Samsung. Окрім цих функцій, є декілька цікавих можливостей по роботі з текстом. Ви можете зробити нотатку, оцифрувавши голос у текст, потім додати пунктуацію через виправлення орфографії, а потім ще й зробити форматування, причому у різних варіантах. Працює непогано, але саме зараз може обробляти невеликі обсяги тексту. Напевно, поки це ще все тестується, буде тільки так. Функція миттєвого перекладу зараз, на жаль, не працює українською мовою, тож сказати, що зараз це буде вам корисно, не можу. Але якщо ви знаєте англійську та потрібно поспілкуватись з кимось на іншій мові, то може зацікавити. Ми спробували пару англійська та китайська мова, ось що з цього вийшло. Деякі слова не зовсім коректно сприймались, але контекст перенести можна. А ще для кращого результату треба розмовляти як по рації, тобто по черзі.
Cold and smell small. I don't want to go out, I want to stay at home.
Oh,
哦，哦，
the spring is coming, we need to wait a little bit.
春天来了，我们需要等一会儿。
是的，好几个月就快要春天了。
Yeah, it'll be the same for months. Spring, right?
Стиль написання у клавіатурі, чесно кажучи, не використовував, але я знаю людей, які не можуть нормально виразити свої думки структурованим текстом та пишуть ось так дивні повідомлення, що реально потрібен перекладач. Ось для них це буде корисно. Що стосується камер, основний модуль та ультраширококутний такі самі, як у попередника. Телефото з трьохкратним зумом трошки змінив фокусну відстань з сімдесяти до шістдесяти семи міліметрів у еквіваленті. А ось перископна система змінилась з десятикратного зуму до п'ятикратного. Що це нам дає? Пояснюю. У ес двадцять три Ultra усі проміжні значення між три ікс та десять ікс були кропом з десятимегапіксельного трьохкратного модулю. У ес двадцять чотири Ultra від трьох до п'ятикратного приближення кроп з трьохкратного модуля, а з п'яти до десяти ікс та далі кроп з п'ятдесятимегапіксельного п'ятикратного модуля. Якщо ви не розумієте, що це дає, то пояснюю. Це суттєво змінює якість фото, які ми отримуємо від п'яти до десятикратного приближення у порівнянні з ес двадцять три Ultra. І при цьому не робить якість гірше при наближенні більше десяти ікс. Зміни це, напевно, пов'язані з тим, що Samsung проаналізували, як використовують зум на камерах та яким наближенням користуються частіше всього, та просто змінили цю перископічну систему з десяти ікс на п'ять ікс. Знову ж таки, на практиці мені здається, що це вірне рішення, тому що особисто я більше користуюся наближенням від п'яти до десяти, чим від десяти та вище. Такий, ну, максимальний зум зазвичай потрібен, можливо, для якихось технічних фотографій, а не для творчості. Для технічних фотографій трошки гірша якість може бути. Я маю на увазі при фотографуванні там на тридцять, на п'ятдесят ікс ви не будете виставляти ці фотографії в Instagram, ну, напевно. А ось фотографії від п'яти до десяти було приємно мати більшу якість. Ось так і зробили. А загально зараз ви можете побачити фото, зроблені на цей смартфон. Вони говорять самі за себе, тож можете просто написати щось у коментарях про це. Як на мене, дуже гідні.
Стоп! Ще одна зміна у камерах все ж таки є. S двадцять чотири Ultra може знімати у чотири ка з частотою сто двадцять кадрів у секунду. Правда, тільки у професійному режимі, але може. Якщо ви полюбляєте повільну зйомку, це вам точно сподобається. Про акумулятор скажу дуже стисло, бо змін він не зазнав, так само, як і швидкість заряджання. Він на п'ять тисяч міліампер годин та він вражає. В мене жодного разу не вийшло висадити смартфон в нуль зранку до вечора. Причому навіть враховуючи те, що користувався я ним частіше, ніж зазвичай, бо готував це відео. І це при семи-вісьми годинах роботи дисплею при середньо високих навантаженнях. Ну, тобто він точно вистачить всім і він точно класний. Як заключення хочу повторити те, що сказав на початку. Мені подобається рух, в якому пішли Samsung. Сьогодні важко чимось здивувати користувачів. Покращення вже існуючого – це, звісно ж, добре, але усі чекають на щось концептуальне нове. Останні роки штучний інтелект прогресує у геометричній прогресії, але все одно не стає таким масовим, яким міг би бути. Якісь спеціалізовані фахівці вже використовують його у роботі, але це такий маленький відсоток від загальної кількості користувачів смартфонів, що просто смішно. А ось ідея вбудувати штучний інтелект у смартфон та зробити якісь базові функції, які будуть використовувати штучний інтелект, мені здається, що це ті самі зміни, які ми так давно чекали. Це дійсно щось нове. Щось нове, чим зможуть користуватися усі люди. Так, це все ще не ідеально працює. Так, там ще є над чим працювати. Але цікаво те, що Samsung анонсували повну підтримку оновлень і оновлень безпеки е, поточним флагманом протягом семи років. А це означає, що коли будуть з'являтися якісь нові функції, е, базовані на штучному інтелекті, вони вже будуть додаватися у лінійку ес двадцять чотири. Чесно, я приємно здивований. Цей ес двадцять чотири Ultra з першого погляду так похож на ес двадцять три Ultra, але все ж таки він інший. Посилання на нього я залишаю в описі до цього відео. Обов'язково пишіть у коментарях, що ви думаєте про штучний інтелект в смартфонах. Дуже цікаво послухати ваші думки. Усім дуже дякую за увагу. Якщо сподобався відос, обов'язково ставте вподобаєчку та підписуйтесь на наш канал. Усім мирного неба та слава Україні! До побачення!